Вітаю глядачів телеканалу T V чотири. У цій порі ви дивитеся програму «На контролі» і про актуальні питання, які стосуються нашої громади, будемо сьогодні спілкуватися із Владиславом Стемковським, заступником міського голови Тернополя. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ми розпочнемо із акції «Підтримай Зе Ес У, посади і мене дерево», яка вже не вперше втілюється в нашому місті. Давайте ще раз нагадаємо про цю ініціативу і як до неї можуть долучитися інші люди.
Ну, вона вже третій рік, третій раз у нас реалізовується. Логіка і ідея така наступна, що є певні визначені місця в центральній частині, як правило, міста, де і так ми планували садити дерева, і ми пропонуємо, в залежності від розташування там в центральній частині дорожче, трошки далі від центру дешевше, що людина робить благодійний внесок на підтримку Зе Се У. Ми потім звітуємося на ці кошти, тобто це кошти перераховуються, по суті, в бюджет міста Тернополя на казначейський рахунок. І е, за ці кошти ми робимо придбання еф пі ві-дронів, які передаємо потім на фронт, передаємо Збройні Сили України. А людина отримує таку імениту, іменну табличку. Іменну табличку біля цього дерева, е, яке якби вона сприяла придбанню, але також і самої посадці. Тобто людина може садити це дерево, також там залучити свою родину. Дуже багато є фірм, підприємницьких структур, організацій, які мають на ці таблички, ну, по суті, якби рекламу своєї фірми. Тому тут якби є три справи хороших. Це посадити дерево, підтримати Збройні Сили України, що найважливіше. І третє – це, ну, певну рекламу, а якщо навіть це родина, то там прізвище, згадка родини, там для дітей це якби цікава така, якби теж така хороша справа. Це ми робимо вже третій раз. Ми восени двадцять четвертого року зібрали понад один і сім десятих мільйона гривень, тобто майже чуть ли не два мільйони гривень. В двадцять п'ятому році ми зібрали навесні один і шість мільйона гривень. І на ці кошти повністю були придбані дрони, тобто ми на ці кошти не купляємо дерева. Дерева ми садимо в рамках діяльності управління житлово-комунального господарства. А ці кошти повністю сто відсотків йдуть на підтримку Збройних сил. Зрозуміло, що бюджет набагато більше суми витрачає на підтримку армії, на підтримку окремих підрозділів бойових, але ну, це теж це залучення, якби така форма залучення людей. І ще раз, і одночасно є якась пам'ятка, є якась згадка про, якби, про цю справу. Ми з третього жовтня стартував вже конкурс осени двадцять п'ятого року, якби цього сезону. Заявки ми приймаємо до третього жовтня. Опрацювання буде потім від шостого до сімнадцятого жовтня і висадження дерев з двадцятого по тридцять перше жовтня. Зрозуміло, що будемо орієнтуватися вже конкретно на погоду. Дерева ми садимо таких порід, як катальпа і клен червоний. Три локації в нас є. Це Максима Кривоноса і Тарнавського вулиця, дамба Тернопільського ставу і вулиця Руська. Вулиця Руська, якби так, найдорожче.
Найдешевше це район Кривоноса і Тарнавського. Не садимо ми каштани на дамбі, тому що сезон, на жаль, на жаль, не сезон, вірніше, напевно, весь період каштанів в нашій кліматичній зоні вже в минулому. Каштани не приживаються, ті, які є, хворіють. Тому ми садимо дерева, які найкраще відповідають якби зараз нашим умовам кліматичним. Це ще раз катальпа, зокрема, і клен. Тому на сайті Тернопільської міської ради можна детальну інформацію отримати про умови акції. Там вказати, там є така заявка, вказати бажану локацію, кількість дерев, хто замовник і там отримати контакти, реквізити по оплаті. Так що така от акція, ну якби ще раз, вона хороша за логікою, за така якби правильна. І є міста, які зараз в нас взяли її як зразок, і з інших міських рад телефонували там і рік тому, і просили наше положення про цю акцію, і вона якби так достатньо поширена зараз по Україні.
Угу. Ми будемо сподіватися, що, ну, власне, і е, саме в, в цій ініціативі, яка вже відбувається втретє, що також вона знайде підтримку в тернополян і тих, хто ще не долучався, або ж і долучався і хоче продовжувати участь у своїй акції. Ми продовжимо. Ми знаємо, що зараз тривають чимало ремонтних робіт на дорогах нашого міста. Розкажіть про ці ремонтні роботи, на яких локаціях і, власне, чи це в основному аварійні ремонти?
Ну, ми більшість робіт робили шляхом поточного ремонту у зв'язку з тим, що дефіцит коштів в міському бюджеті, катастрофічно не вистачає грошей на те, щоб робити капітальні ремонти. Ми виконали основні роботи на магістральних вулицях міста, тобто ну, ямкову, так, ямковість так звана ліквідована, що була там навесні, на початку сезону. Але зараз ми ще виконали певні роботи, ті, які такі були планові. І, зокрема, це на Микулинецькій, на Руській, на Торговиці, на Бережанській, Текстильна, Лесі Українки, Галицька. А, тобто це було, ну, якби видно, я думаю, і тернополянам. І для нас дуже важливо було це зробити ділянку на Торговиці. В минулому році ми зробили розв'язку транспортну, це Микулинецька, Торговиця, Островського, напроти Жовтої церкви, на Рогаці, як кажуть. А далі ми тепер пішли по Торговиці, тому що там дійсно така аварійна, аварійна ділянка, і під час підготовчих робіт, коли шурфували проєктанти, якби планували там види робіт, які треба застосувати, то там насправді катастрофа. Там п'ять-шість різних основ було, десь глущинецький камінь, десь щебень. Ну, така мішанка була абсолютно. Тому треба було вже більш-менш підсилити ту ділянку, зробити її нормально. І далі ми продовжили, зараз пішли вже по вулиці Торговиці, якби вже пропускна здатність тої ділянки, вона якби покращується. Ще ми плануємо деякі роботи, ну вже так, під закінчення сезону. Це, зокрема, шляхопровід біля епіцентру.
Він теж там є напливи, там потребує виконання робіт. І, в принципі, з таких глобальних якби, завдань вже на цей рік вони будуть завершені.
Угу. Знаємо, що також ще продовжуються ремонти в дворах. Пріоритетно надають перевагу нашим ветеранам війни, власне, які потребують цього.
Так, в дворах ми якби з'єднуємо зараз так звані маршрути доступності, з'єднуємо тротуар, де на загальних міських територіях, зокрема тротуарах, підходах до зупинок, і в тому числі і в дворах. І в першу чергу пріоритетом там є, де хлопці, які мають певні обмеження по пересуванню, щоб була можливість їм якби нормального доступу. Зрозуміло, що наші будинки, вони по суті не дуже пристосовані, щоб там виїхати, наприклад, на возику. Дуже часто є кабіна ліфтова, особливо в старих будинках, старих проєктів. Сама кабіна ліфтова вузька, тобто що до возикам не заїдеш нормально, а розширити самі двері, тобто це треба повністю переробляти шахту ліфту, ну, тобто деякі є проблеми, які взагалі, по суті, вирішити неможливо. Тому зрозуміло, але те, що можна зробити, це пандуси, це вихід на тротуар і далі державні будівельні норми зараз вже передбачають, що ми можемо на перехрестях понижати бордюр фактично до нуля. Те, що було буквально декілька років тому Д Б Н, державна будівельна норма заборонена, зараз це вже дозволено. Тому ми через ці маршрути доступності зараз з'єднуємо двори, прибудинкові території і самі тротуари. І в нас в цьому році, ну, трошки ми і двори там в основному на умовах співфінансування ремонтували, більше дофінансовували. І ми закликаємо і О С Б Б, і взагалі управителів багатоповерхових житлових будинків капітальний ремонт будівель робити за умов співфінансування. Тобто вже сто відсотків міський бюджет фінансувати не буде. І тому, коли є співучасть, там за різною пропорцією, в залежності від вартості, в залежності від видів робіт, то якби це така добра форма теж співпраці і міського бюджету, і громадян, тому що, по суті, це їхнє житло. Але якщо вони співфінансування здійснили, то вони і краще до того потім відносяться. Тому зараз ще роботи в нас ведуться по тротуарах, це на Галицькій, на Просвіта дев'ятнадцять, там тротуар вже завершено, Тарнавського чотирнадцять, Лесі Українки вісімнадцять, Лучаківського десять, Київська вісім, Злуки один і Довженка сімнадцять. По суті, це теж закінчується така, якби, ну, сезон виконання робіт. Є ще окремі покрівлі. Зокрема, виконали роботи на покрівлі на Володимира Великого десять, Корольова десять, Корольова вісім. І внутрібудинкові мережі теж на умовах співфінансування. В першу чергу ми звертаємо увагу на, на внутрібудинкові мережі електропостачання. Mm-hmm. Щитові, тому що, ну, особливо під час якби, різних періодів, в тому числі навантаження йде на внутрібудинкові мережі електричні. І попередні зими ми побачили, наскільки важливо є, щоб внутрібудинкова мережа витримувала, особливо якщо є якісь перебої там з електропостачанням і щитові, які мають старі автомати, вони просто цього не витримують.
Угу.
От ви озвучили програму на умовах співфінансування. Давайте ще раз її проговоримо, нагадаємо, які її основні переваги, аби до неї долучалися інші.
Ну, перевага в тому, що якщо від вас є ініціатива, там, від О С Б Б, наприклад, на умову співфінансування, то це йде пріоритетний, пріоритетні завдання. Тому що якщо люди просто кажуть про те, що в нас є в будинку проблема, але у нас коштів на це немає на співфінансування, то ми тоді по мірі можливості дофінансу-, ну, фінансуємо. Якщо це співфінансування, то це йде більш пріоритетні об'єкти. І в залежності ще раз від видів робіт, зокрема, наприклад, якщо покрівлі, то там сімдесят на тридцять, сімдесят відсотків фінансує міська рада. А якщо внутрібудинкові мережі, то може бути п'ятдесят на п'ятдесят. Ліфти – це теж вартісна, вартісний вид робіт, теж сімдесят на тридцять. І далі можуть бути вхідні групи, наприклад, там покрівлі, те, що, те, що я вже казав, може бути прибудинкові території, в тому числі, там вже треба пропорцію дивитися теж індивідуально. Є положення про співфінансування виконання робіт житлового фонду, ну і на сайті міської ради можна теж набрати там в тому ж самому Гуглі і ознайомитися, але, ще раз звертаю увагу, в першу чергу це покрівлі і внутрібудинкові мережі.
Я так розумію, немає якогось конкретного там терміну подання заявок, тобто їх безперервно.
Це воно цілорічно, абсолютно. Вони подаються по мірі готовності там, управителя або О С Б Б. Вони повинні надати документи по обстеженню, дефектні акти, повинні надати довідку про те, що в них є кошти на умови співфінансування, і повинні, якщо це О С Б Б, дати протокол загальних зборів, або, в залежності від статуту, можливо, це правління О С Б Б, про те, що вони дають згоду на виконання цих робіт.
Угу. І чи спостерігаєте якусь активність, що мешканці багатоповерхівок долучаються?
Да, да. Ну, тому що, ще раз, був період такий очікування, а ми почекаємо, як воно там далі буде, у нас коштів немає, ми нічого не хочемо. Але ми хочемо, щоб нам просто прийшли і зробили. Але потім, коли зрозуміли, що якщо там сусіда робиться, чому? Тому що він співфінансує, то тоді цей рух більш активніше пішов. В цьому році шістнадцять цілих вісім десятих мільйона було на умовах співфінансування.
Угу. Ми вже наближаємося до зимового періоду, і також хочеться обговорити питання, як наше місто готується, особливо в плані в, в напрямку енергетиці.
Ми, по суті, через місяць вже будемо входити в зимовий період. Зимовий період, він не обов'язково якби по календарю зими. Ми говоримо про те, що періоди, коли можуть бути мінусові температури, а це може бути і там середина жовтня, наприклад, листопад. Тому тут питання не тільки зими, грудень, січень, лютий, а ми говоримо про, ну, майже шість місяців, які в наших кліматичних умовах ми там, умовно, це п'ятнадцяте жовтня, п'ятнадцяте березня. шість місяців, коли ми можемо перебувати в мінусових температурах. І під час цього періоду для нас надзвичайно важливо, щоб було енергозабезпечення міста. Це електроенергія, це газ, це два основних види енергоносії. І з електроенергії ми маємо можливість і газу генерувати теплову енергію. Ну а сама електроенергія, вона теж, окрім комфорту і сервісу, це також і водопостачання, і водовідведення, тому що там п'ятдесят відсотків собівартості тарифу, наприклад, на водопостачання і на каналізацію – це вартість електроенергії. Тому що робота насосів – це основна, якби, основний технологічний сам процес, і ми без електроенергії, ну, зрозуміло, що це не тільки там світло, не тільки телевізор, інтернет, а це фактично життя, такі основні життєзабезпечуючі функції, які в місті, ну, повинні створити умови для там безпеки життя людей. Тому для нас питання щодо газопостачання, електропостачання – це в першу чергу. Це сфери не знаходяться в повноваженнях міської ради. Це різні структури надають. Ми залежимо і від того, хто сам генерує електричну енергію, наприклад, або там видобутку газу, від розподільчих мереж ми залежимо, які підходять до міста Тернополя. Ну а в самому Тернополі, в самому місті це вже мережі, які вже роздають той чи інший вид енергоносія споживачам. І була нарада під керівництвом міського голови буквально місяць тому по готовності оцих двох структур, які ще раз не в управлінні міста, це міськгаз і обленерго або РЕМ, який відповідає за місто Тернопіль, за електропостачання, то в них, ну, повна є підготовка вже до зимового періоду, але ще раз як мереж, як розподільчих мереж внутрібудинкових, цих, внутріміських. А що стосується <clears throat> двох сфер, які повністю залежать від нас, це теплопостачання, гаряча вода, водопостачання і каналізація. Це два наших підприємства – Тернопіль теплокомуненерго і Тернопільводоканал. То теж готовність є. Ми під час якби, міжопального періоду забезпечили підготовку окремих мереж, деякі магістральні мережі були замінені, підготовка котелень відбулася і далі продовжується встановлення індивідуальних теплових пунктів. Тобто при тому, що відшкодування різниці в тарифах державою не здійснюється вже три роки поспіль, і держава, ну, в особі Міністерства фінансів винна нашому підприємству Тернопіль теплокомуненерго шістсот десять мільйонів гривень. Тобто тариф вже більше трьох років не змінюється, є мораторій на зміну тарифу. Натомість заробітна плата зростає, вартість ремонтних матеріалів, запчастин в декілька разів зросла за цей період, електроенергія зростає майже щомісяця. І ми маємо, ну, майже там шістдесят відсотків в тарифі, шістдесят з лишнім відсотків тільки закладено собівартості реального виробництва теплової енергії. Тобто от на сьогоднішній день вже підтверджена різниця в тарифах шістсот десять мільйонів. Держава її не відшкодовує, воно просто лягає балансом, на баланс лягає як заборгованість держави перед підприємством. І не дивлячись на те, все рівно з фінансування міського бюджету, власні ресурси підприємства забезпечили, що готовність до опалювального сезону у нас є повна. Що стосується водоканалу, аналогічна ситуація, теж біля більше трьох років не змінюється тариф.
Збитки підприємства в цьому році десь складатимуть сто вісімдесят мільйонів гривень, тому що, так як я вже сказав, електроенергія складає майже п'ятдесят відсотків собівартості, натомість на електроенергію, на зростання електроенергії мораторію немає. І тому для нашого Тернопільводоканалу постачальники електроенергії продають по ринковим цінам, по комерційним цінам. А водока-, а послуга водопостачання здійснюється за цінами трьохрічної давнини. Тому це щорічна, щомісячна планова ринкова, планова збитковість підприємства, по суті. І, ну, ще раз, в сукупності у нас біля там, вісімсот мільйонів, якщо взяти теплоенерго і водоканал, в загальному десь збиткова діяльність на цей період десь до вісімсот мільйонів гривень. Ну, тобто це для нас колосальні суми, просто фантастичні для міста Тернополя. Але одночасно водоканал теж зміг до цього опалювального сезону, до зимового періоду <clears throat> належним чином підготуватися, переведено деякі обладнання на низьковольтну систему. Тобто деякі насоси, які ми раніше не могли заживити від генераторів, в цьому сезоні можуть вже у разі там, відсутності електропостачання, можуть певний період працювати від генераторів. Тобто замінено електричне обладнання, деякі роботи на Верхньоівачівському водозаборі теж проведені, теж модернізація самої системи підйому води. Тому, ну, ще раз, наскільки ми могли в цих умовах дефіциту коштів і дефіциту кадрів, те, що надзвичайно велика зараз проблема, але підготовка у нас здійснилася. Але одночасно ми розуміємо, що під час зими ми можемо, надзвичайно великі ризики є цілеспрямованих атак на інфраструктуру енергетичну. І те, що ми бачимо зараз по інших містах, що ворог обирає окремі населені пункти і сконцентровує атаку по окремому місту, максимально ударами дронів, ударами ракет, для того, щоб вивести енергосистему. Тобто не так, як раніше, що він розпорошує там на всю Україну, а тут вибираються окремі населені пункти. Тому ми повинні бути готові до того, це ще раз не паніка, але готовність у нас повинна бути до того, що під час зимового періоду, під час мінусових температур можуть бути ризики відсутності електропостачання, можуть бути ризики відсутності газопостачання. От якщо якби три цих фактора будуть одночасно, мінусова температура, немає газу, немає електрики, то кожен з нас, кожна родина повинна мати сценарій, плани своїх дій. Тому що якщо буде мінусова температура і не буде електрики і газу, то в багатоповерхових будинках а, ну, десь через три доби вже проживання буде фактично неможливо. Ми про це говорили попередні сезони. Теж у нас є сценарій міської, міської ради, в підприємств комунальних є алгоритми дій на випадок цих, цих ситуацій, але кожна родина ще раз повинна розуміти, що вона робить, де вона може цей час перебути, тому що приватні будинки вони будуть придатні, а багатоповерхівки, особливо якщо там є індивідуальна система опалення, то там через декілька днів там буде складно вже проживати, фактично неможливо. І в них повинна бути Треба спускати рідину, тобто повністю порожнити труби від від води, від ту ж саму спустити каналізацію, ну вона сама, сама самотечна, але маю на увазі все, де є рідина, треба її звільнити, тому що під час морозів це труби розморажуються і буде, ще раз, після того, як буде відлига і відновляться електропостачання, то будинок буде непридатний просто для життя.
Угу.
Тому треба буде внутрібудинкові мережі відновлювати. Тому, ще раз, це є алгоритми, ми проводили тренування, будемо зараз теж тренування проводити з управителями з О С Б Б, але це питання і системне для критичних об'єктів інфраструктури міста, і це питання для кожної родини. Для того, хто приймає рішення в родині, для того, хто, тому що в родині можуть бути старші люди, якими треба опікуватися, тому тут мусить бути певний сценарій, і ми про це говорили, що на умови повного блекауту, на умови вже такого абсолютного критичного, критичних обставин треба мати десь там хату в селі з резервом на якісь консерви, з резервом якихось дров, для того, щоб ми могли, ну, ще раз, зберегти життя родини, зберегти життя старших людей і зустріти весну. Але ще раз, ми маємо сценарії для інфраструктури і для підприємств міста, для об'єктів, зокрема там комунальні школи, садочки. У нас є котельні, які можуть використовувати теплову, для теплової енергії для виробництва торфяну крихту, роботи генераторів, тому що раз певні сценарії є, і що робити в таких умовах для міста, але це питання наш, наших, нашої громади повністю кожного члена її.
Угу. Якщо говорити, от ви зазначили, що місто, місто готове до опалювального сезону, які можливі дати ви розглядаєте і коли, власне, він розпочнеться?
Ну, зараз, бачите, коли сидиш в сорочці з коротким рукавом на вулиці там до двадцяти восьми градусів, зрозуміло, що якось не віриться, що буквально через місяць, насправді, от, ну, в середньому у нас в кліматичних умовах це п'ятнадцяте жовтня. Це така от статистична вже дата, яка, ну, випробована вже роками. Але теж були різні періоди. Було таке, що ми навіть колись двадцять дев'ятого вересня починали опалювальний сезон, а було таке, що в перших числах листопада. Тобто зараз прогнозувати взагалі більше, ніж на десять днів наперед, прогнози синоптичні, вони це таке гадання на картах Таро там, чи на кавовій гущі. Тобто все, що більше десять днів наперед, ну, така собі невдячна справа. Але е, ми знаємо такі, таку якби ознаку для нашого регіону, для України, це гора Піп Іван, так називається.
Угу.
І там вже є вже перші ознаки, вже заморозки були, то ще раз, я вважаю, що через місяць ми повинні повністю, тобто умовно п'ятнадцятого жовтня, там на двадцяте жовтня, ми можемо мати вже початок опалювального сезону. На сьогоднішній день, от станом на сьогодні, щось прогнозувати надзвичайно складно. Але готовність у нас вже на сьогоднішній день є сто відсотків.
Угу. І буквально коротко, які б ви поради все ж таки дали нашим глядачам щодо готовності?
Порада така, щоб ще раз не розслаблятися. Пам'ятаєте, у нас колись була така абсолютно повальна справа по закупівлі повербанків, да, генераторів. Потім щось така була послабки, бо минулу зиму, слава Богу, ми якось пережили менше. Тобто блекаутів було, ну не було блекаутів, по суті, це позаминула зима була складна, а минула зима була легше. І трошки ми, напевно, розслабилися, але мусить бути ще раз павербанки, генератори, мусить бути резерв палива, але дізеля. В бензині резерви надзвичайно небезпечно тримати і взагалі не, не, не варто цього робити, тому що це пожежа небезпечна. Мати, мати запаси ліків, якщо є ліки, які людині там життя критичні, але мають тривалий там певний період зберігання. Тому що, ще раз, якщо будуть проблеми з енергопостачанням, то це може відобразитися на логістику. На логістику постачання палива, на логістику постачання ліків і так далі. Тому, ще раз, не панікуючи, треба мати готовність повністю, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тому ми колись мали ті валізи, там, де тривожна так звана валізка і так далі. Це все треба відновити, подивитися, якщо якісь там ще раз ліки були, переглянути термін зберігання, переглянути генератори взагалі потребують там раз в два, в три місяці, навіть якщо ви його не використовували по потребі, все рівно його треба перезапустити, переглянути, там, чи не потрібна заміна масла. Ті ж самі повербанки теж, вони з певним часом не втрачають ємкість, треба теж переглянути. Тому, бо ще раз, ну, те, що ми вже говорили, якщо якась є хата в селі, поїхати подивитися, в якому вона стані, навіть якщо там ніхто не живе, але мати собі такий ен зе варіант на чор-, на чорний день, такий сценарій. Ну, якби ще раз, це питання кожної родини. Ми, в принципі, вже, ну, скоро четвертий рік буде вже війни. Вже, якби здається, вже до, до всього готові, але відновити собі навіть такий алгоритм в голові необхідно.
Я вам дякую сьогодні за розмову і дякую за корисну інформацію, яку ви розповіли нашим глядачам. Дякую вам, наші телеглядачі. Це була програма «На контролі». Бережіть себе і до наступних зустрічей.
До побачення.